В дні перемог і в дні поразок, в щасливі дні і дні сумні, іду з дитинства до Тараса, несу думки свої сумні.
Іду крізь свята і крізь будні, крізь глум юрби і суєту. Ні, не в минуле, а в майбутнє. До тебе я, Тарасе, йду.
Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем.
І в дощ, і в сніг карбую кроки, і чую, дивлячись в блакить, реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить.
47 років життя, яке стало славою і гордістю нашого народу, тріумфальним початком і вершинним досягненням нової української літератури.
Безстрашна революційність,
Запорізька жадоба до волі,
залізна впертість,
зосереджений гнів і велика любов,
славне минуле в боротьбі з гнобителями,
лукавий гумор,
незрівнянна музика української мови,
запах квітучих вишневих садів.
пірамідальні тополі над білими хатами.
Все це в поезії Шевченка.
Любити Шевченка – любити Україну.
Любити Україну – любити Шевченка.
Любити Україну так, як Шевченко.
Для його пам'яті це буде найкращою нагородою і нерукотворним пам'ятником.
Вірш Романа Люб'яневича до Шевченка. Замало цих слів: пророк, титан, Прометей, сумління ти наше, вибір і крок, боління, вічне буріння. Вивів нас на світла, вигаслі вже здавалось, перепалив дотла брехню, що в правді ховалась. Нині правда в брехні. Знов біснується, знову гадюче у бузині, знов рятувати мову. Вчиш, проклять, заклять було, гуло аж занадто. Наші болі болять не Москві, ані НАТО. Тільки нам, тільки нам, що зостались при згоді, роботящим рукам, роботящим умам, роботящим та й годі. Ти наш хліб, наша честь, рана завдана щойно. Україні достойно є з тобою жити. Достойно.
Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядати.
Полетів би за тобою, та хто привітає.
Боже, нашими ушима чули Твою славу, і діти нам розказують про давні кроваві тії літа, як рукою твердою своєю розв'язав ти наші руки і покрив землею трупи ворожі, і силу твою восхвалили твої люди, і в покорі, в добрі отпочили. Слав я Господа! А нині покрив єси знову срамотою свої люди, і вороги нові розпинають, як овець нас, і женуть. Без плати, без ціни удав єси ворогам проклятим. Покинув нас на сміх людям, в наругу сусідям. Покинув нас, як в притчу нерозумним дітям. Окрадені, замучені в путах умираєм, не молимось чужим богам, а тебе благаєм. Молюся, Господи, внуши їм уст твої глаголи. Доколи будете стяжати і кров невинно розливать людей убогих, а багатим судом лукавим помагать? Вдові убогій поможіте, не осудіте сироти і виведіть на волю тихих, заступіте од рук неситих. Господь Бог лихих карає, душа моя знає. Стань же, Боже, твою славу гордий зневажає. Стань же, Боже, суди землю і суди лукавих. На всім світі твоя правда і сила, і слава.
Сьогодні ми дійсно традиційно вшановуємо день народження нашого Кобзаря, який за життя був прикладом тої дійсно української душі, яка любить свій край, свій народ, яка любить волю, яка йде до неї постійно, невпинно аж до смерті, яка посвячує себе в жертву і самовіддано живе для свого народу, для того, щоб вказати оцей шлях. І дійсно це є пророчі його слова, які маємо в наш час, збуваються, бо і на Майдані хлопці згадують його слова і йдуть, вмираючи, віддають своє життя за свою батьківщину, за свій народ, за волю. Тому ми сьогодні молимося, щоб слово Кобзаря жило в наших серцях, в наших молодих серцях, щоб ми оцей досвід з його життя, щоб ми втілювали в життя, розвивали нашу українську мову, любили свій народ, любили Бога, бо він, як добрий християнин, показав Цей шлях до цієї перемоги. Зараз ми помолимося Отче наш, Богородице Діво, за те, щоб наші діти, наша молодь, наша держава впевнено йшли до тої волі, незалежності, повноцінності, яку мають всі народи на землі.
Тихо вітер гойдає тополі, над річками шумлять явори, у світанку щасливої долі грають хвилі сріблом на Дніпрі. Мрійно дивиться в хвилі Дніпрові наш співець незабутній Тарас, що боровся за правду і волю, за майбутнє щасливе для нас.
Тарасе, плачеш разом з нами, на домовини впали матері. Ну як же так? В твій час було те ж саме, й тепер могили свіжі на землі. Кобзарю, вбили вірменина, він як молитву твій Кавказ читав. Заплакала за ним вся Україна, а кат московський руки потирав. Забрали все, ще й насміхались з тебе, до заповіту втерли кірзаки, продали землю, ще й хотіли небо, на храмах наших ставили зірки. А ти хотів, щоб квітла Україна, вона й цвіла за владним парканом, а наша поселялася родина на цвинтарях новеньких за селом. В ту ніч, Тарасе, я не спав, молився, і дзвін Михайлівський просив, не руш! В ту ніч у ката біс селився, його купили за великий куш. Тебе віддали у солдати, нам снайпер в голову стріляв. Скажи, кобзарю, мушу знати, хто нам недолю таку дав. Врага не буде супостата. Скажи, коли? Скажи мені, коли ж то будуть син і мати вже на оновленій землі.
І живим, і ненародженим, землякам моїм, що в Україні і не в Україні, моє дружніє посланіє. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить.
І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою Вкраїну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужім полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших.
<clears throat> Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле неповитая, квітчастим злаком, розпустись, рожевим крином процвіти, і процвітеш, позеленієш, мов Іорданові святиє, луги зелені, береги, і честь Кармілова, і слава Ліванова, а не лукава, тебе укриє дорогим, золототканим, хитрошитим, добром та волею підбитим святим омофором твоїм. І люди темнії, незрячі, дива Господнії побачать. І спочинуть невольничі утомлені руки, і коліна отпочинуть кайданами куті. Радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь дива, все Бог судить, визволяє довготерпеливих.
Та в степ та могила, із могили козак, із могили козак, стає сивий похилий, із могили козак, із могили козак, стає сивий похилий. Стає сам уночі і без степа йдучи, співа сумно співає, наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає, наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає.
Шевченко наш, він для усіх століть, він Прометей, пророк для України. Візьміть його вогню, хоч крихітку візьміть, і з цим вогнем виходьте із руїни.
І стане вам світліше на душі, засвітиться вона свічею в храмі. Його слова, освячені ножі, вони болять народові, як рани.
Шевченків біль, він протинає нас, і з горем вибухає в кожнім слові, і крізь віки йде сумний Тарас, предтечею в терновому вінкові.
Сліди кайданів бачу я щораз в тобі, в мені і в нашій Україні. Ще виє псом у наших душах раб і норовить упасти на коліна.
Молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Я дякую усім, хто сьогодні біля пам'ятника Тарасові Шевченку показав свою небайдужість. Ми дякуємо славному колективові Золочівської загальноосвітньої школи номер 2 імені Маркіяна Шашкевича, районному народному дому імені Ігоря Білозора за те, що Шевченкове слово лунало так по-особливому в цей надзвичайний для кожного українця день. Є нації щасливі. Для них відступництво і національна зрада – це випадок, який, можливо, фіксується у якійсь клініці, а не на сторінках історії. Для нас, українців, століттями дорога зради пахла коритом, мундиром, грішми, амбіціями, а дорога гідності і честі – кров'ю, потом, жертовністю. Скільки відомих і безіменних лицарів пройшли цією дорогою, за висловлюванням Євгена Сверстюка, богунською дорогою вірності і честі. Саме з їхньої крові, з їхнього поту наша земля зродила Тараса Шевченка. Генія, генія, який показав нам, народу з кутими руками і з зав'язаними вустами, шлях проти течії. Бо поряд з Тарасом ми стали не рабами. Він нас озброїв, бо дав до рук Кобзаря. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. І ми будемо жити як нація доти, доки лунатимуть ці слова. Не ідеалізуймо Шевченка, але пам'ятаємо, що він наша совість, наша душа. Ті, хто відвернулись від Шевченкового заповіту, стали перекинчиками, перекотиполем, манкуртами.
Бездушними і байдужими. Ті, хто йшов за його заповітом, стали живим втіленням гідності і честі. І нині це так зримо. Герої Небесної Сотні, наші захисники у війні на сході України. І ця тендітна, ніжна жінка, яка нині в холодній Московії за ґратами, наша Надія Савченко, як символ незламної України. Караюсь, мучусь, але не каюсь. Волю Надії Савченко! Волю Надії Савченко! Волю Надії Савченко! Волю Надії Савченко!
Ми тут біля пам'ятника нашого просвітителя, Кобзаря, пророка, героя, великого українця, не тільки для того, щоб віддати шану йому і поклін за його величний подвиг, за його мудрість, одержимість, за його те, що він віддав для України найдорожче своє життя, за його велику мудрість. Ми сьогодні повинні кожен із нас подумати, а що ж зробив я для України своєї, для рідної землі? Що зробив я для того, щоб кращими були наші діти? Що зробив я для того, щоб нарешті утвердилася воля на Україні і щоб Україна справді була оновленою? Ми маємо знати і розуміти, що мільйони, тисячі тисяч героїв, які йшли слідом за Тарасом Шевченком, віддали своє життя для того, щоб ми почувалися нацією вільною, незалежною, щоб ми справді вміли відрізнити те добро від зла, щоб ми вміли боротися за правду, щоб ми знали, що таке світло, що таке темрява і що таке Бог, і де є та істина, свята, Божа правда. І от однією із таких героїнь 21 століття є Надія Савченко, яка насправді йшла все своє життя і йде із надією, вірою і любов'ю до свого рідного порогу, до рідного дому, до своєї рідної землі, яка палко любить Україну і яка відверто, відкрито Як мужня і сильна героїня, навіть не кожен чоловік собі дозволить так повестися у тих казематах московських, кремлівських, відверто і мужньо, як оця беззахисна, ув'язнена, але сильна духом, сильна, героїчна і в наших душах завжди велика українка Надія Савченко, щоби у серці кожного народжувалася ця велика сила у боротьбі за волю, за правду, за гуманізм людський, за те, щоб ми жили справді в оновленій і щасливій Україні.